Усім привіт, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Буду сьогодні пересаджувати свою орхідею Епідендрум. Ось вона. Бачу, що кущ почав трішечки в неналежний вигляд приходити. Старі стовбури чи туберідії, не знаю, як вони правильно називаються у епідендрума. Коротше, старі рости сохнуть, молоді ось вже високо, теж почало якось підсихати коріння. І це мені не подобається. Потрібно пересадити і подивитися, що воно там, власне, з тим корінням робиться. Куплена ця орхідея в мене була ще в жовтні 22-го року, тобто 2,5 роки вона собі спокійнесенько росте в тій посадці, в якій купувалась. Тобто в магазині. Ось бачите, ще навіть закритий горщик і етикетка стара збереглася. Отак от вона як поставилась в те кашпо, так і живе. В неї є свій окремий плейлист на каналі, який так і зветься Епідендрум. Там всього кілька відео. Одне я знімала, коли вона квітла. Друге, там, здається, про посадку її дітки. Нещодавно, до речі, робила, і в неї там все прекрасно, добре вона росте. Ну, і ось сьогодні пересаджу, відповідно, буде ще одне відео. Кому цікава ця рослина, дивіться, можливо, знайдете щось цікаве для себе. Зараз дістану її, подивлюся, що там з корінням. Мені здається, що там його небагато або й зовсім немає. Тому пересаджу, нехай нарощує нове. Інструмент, який мені знадобиться, я вже продезінфікувала, щоб не займати довго часу. Отож, дістаю і показую вам, що там в тому горщику. Цей мій епідендрум квітне помаранчевими квітами. Вставляю вам фото того, як він квітнув. Тут ось стовбури стрічками скріпляла, щоб він не розкладався надто в сторони. Це влітку, коли він квітнув, його там несло по сторонах, довелося трішечки скріпляти, підв'язувати це все діло. Ну, зараз познімаємо і побачимо, що в нього в горщику за 2,5 роки. Там субстрат якийсь, ну, дуже такий вологоємний. Здається, кокосовий торф чи щось типу того. Не знаю навіть, чи там кора є.
Ну так ось, всі приспособи познімала, а тепер будемо саму орхідею діставати. Так, сподіваюсь, буде видно. Обминаю так само, як... Ой. Так само, як і фаленопсіс. Висипається там. О, тут згнила коренева система. Да, дійсно, тут ось торф. Я вам скажу, земля звичайна. Кокосовий субстрат, кокосовий торф. Піде він в мене на балкон. Там в мене квіти будуть рости. Ото туди висиплю, буде їм чудова підкормка. Так, розбираю. Дивіться, відразу розпався на дві гілки. Ось ця. Тут взагалі щось у нас поганенько з корінчиками. Ось хороший корінчик, як бачите, зелененький. Він від ось цього туберідія, в нього тут на кінчику ось є квітонос. Він не так давно квітнув. Квітнув поганенько, бо немає підсвітки, а це така орхідея, яка дуже любить багато світла, не прямого сонячного, але його має бути багато. Квітонос я поки що не зрізаю, тому що в мене вже є досвід, він може продовжити нарощувати цей квітонос і проквітати далі. Якщо сама орхідея не відсушила його, то я не чіпаю. Отож, оце ось хороший корінчик саме від тієї частини, яка з квітоносом. Далі ось старий, я його відразу, напевно, відломаю. З нього, я так розумію, нічого не буде. Він вже почав підсихати. Так, і ще тут у нас лишився один старий. Ось він старий. І на ньому є дітка. Дивіться, яка хороша дітка з хорошими ростучими корінчиками. Отож, я саму цю дітку зніму, а старий, напевно, теж вилучу, щоб він мені не мішав. На ньому коріння ось, бачите, немає. Ну, тобто є, но старе гниле. А от діточка, це якраз нам згодиться. Я її до загального куща доєднаю і нехай собі росте. Так, дітка. Я її зараз, так, щоб ви побачили, відломаю, напевно, а може і ні. Зараз подивлюся, як вона там дуже кріпко тримається, тому я просто зріжу верхівку. Оп, і низ.
Тобто так, щоб сама діточка лишилась. Так, акуратненько, щоб не пошкодити. А, вона просто приросла. Я думаю, що ж таке. Дивіться, корінець війшов в пазуху і проліз з іншої сторони. Отак от. Буває. Боротьба за життя. Оп. Так, хай полежить. Так, тепер ще цей залишок старий теж відламую. Опа. Тобто в нас лишився ось оцей новий, хороший, який вже проквітав. І я так сподіваюся, що він ще квітнутиме. Теж його відкладаю в сторону. Друга стара. Так, а тепер другий кущик. В цьому кущику у нас є один дуже хороший молодий ріст. Ось він посередині. Він ще не цвів. Бачите, тут немає по центру квітоноса. Від нього хороші корінчики, і від нього почав рости новий ось ростик. Далі, що ми ще маємо? Він сидить на старішому рості, той старіший ріст ще на старішому. Дивіться, тут от такий каскад, бачите, пеньки. Це я зрізала ті старі, які повідквітали, які почали сохнути. Значить так, треба роздивитися. Тут коріння старе, гниле, відповідно. Зараз я його відріжу повністю. Ось отут, бачите, під низ. Оп. Ось такий от пеньок зі старим корінням викидаємо. А що у нас тут лишилось? У нас лишилось молоде коріння, щоправда, не все хороше, я вам відразу хочу сказати. Є ось кінчики сухі, навіть коріння повністю сухе. Чи йому вологи не вистачило, чи, можливо, почало хворіти. Я його зараз повідрізаю, те сухе, щоб лишилось лише те, яке хороше. Сподіваюся, що вам видно. Тож видаляю. Це ось зламаний корінець. Я його теж підріжу тут на зламі. Далі, ось дивіться, який поганенький корінчик. А все інше нормальне. Отак от. То що маємо? Маємо два молодих, ну, відносно молодих рости, і третій старіший. Відломаємо старіший. О, бачите, зламала з купою коріння. Але Раз так, я його посаджу окремо. Спробую експеримент, чи зі старого щось вийде. Дивіться, у нас є три старих рости. Я їх посажу назад в отой субстрат, в якому вони сиділи, а раптом вони дадуть діток. Ну так, все рівно ще місяць-півтора до того, <laughs> як я зможу використати оцей субстрат десь там в себе на балконі з квітами, то нехай посидять. Отож маємо ось такі от хороші корінчики, молодий ростичок, повністю молодий ріст, який ще не квітнув, і ось цей старіший, який проквітнув, але він доволі непогано. Хоча я вам скажу, що всі ці молоді корінчики — це якраз таки від молодого росту. Ну, нехай посидить. Значить, це так, маємо такий, ось такий, з квітоносом молодий ріст. І зовсім молоденький ростичок, діточку. Ось, отакий от маємо кущ. Так, секундочку, зараз приберу тут все. Ось так виглядає посадковий матеріал. Зараз я їх поставлю. Ось я зробила розчин фундазолу. Поставлю їх сюди, нехай поп'ють. Оці корінчики, бо вони мені не надто подобаються. Вірніше, не всі подобаються. Так, їх сюди, поки я буду робити субстрат. І, до речі, оці старі теж нехай поп'ють. А раптом з них люди будуть. Отак. Отож, орхідейка п'є, а я тим часом підготую субстрат для посадки. На низ горщик піде, ось в мене є трошки каміння із дренажем з мілким. В горщик буду саджати в прозорий, звичайний 12-й. Хочу спостерігати за корінням, бо оте от непрозоре мені зовсім не подобається. Найперше, що сюди піде, є в мене ось такий от збірник солянка, трішечки мілкої кори, щось тут ще і волокно, і мох, і все докупи. Сюди його. О, до речі, тут якісь такі трішки, ну, коротше, отаке во, піде. Далі сюди додаю, оскільки воно все сухе, то я сюди додаю трохи вологих кокосових чіпсів.
Пару жмень буде в самий раз. От вони якраз будуть підтримувати відповідну вологість в посадці. І ще додаю сюди відсів кори. Ось отаке сміття. У мене лишилося після того, як я коцала кору собі на посадку. І ось такий от смітничок лишився. Оце якраз він сюди добре підійде. А оскільки вона сама по собі не вологоємна, така от дуже мілка, то кокосові чіпси якраз таки будуть тримати необхідну вологість. Отож, я сюди ще цього сміттячка додаю. Пару жмень. О, це воно. Я шукала інформацію в інтернеті про те, як, куди краще посадити. Знаходила лише відео від якихось американських блогерів російськомовних. Вони кажуть, що там в тих штатах, де ця орхідея росте, буквально як сміття при дорозі. На камінні, прямо на землі. Тому саджати можна просто як садову орхідею в землю, в такий от дуже мілкий субстрат. Власне, ось воно майже те саме і є. В якийсь кокосово-торфяний, я би навіть сказала, субстрат. Оце в такому вона була, і от мені здається, що то якраз в природі вона в чомусь такому і росте. Ну що, попили наші орхідейки. Такс. А тепер саджаємо. Беру, як я сказала, прозорий горщик. Хочу бачити коріння. На низ кидаю трішки камінців, щоб посадка була більш стійкою. Я на літо, напевно, винесу її на балкон, нехай вона там собі разом з цимбідіумом сидить. Бо, як кажуть, ця орхідея може витримувати доволі такі низькі температури. До плюс 5 вона себе нормально на вулиці почуває. Отож, я її відправлю разом з цимбідіумом на літо на балкон. А для цього треба, щоб більш стійкий був горщик, бо вітер там і все таке інше, самі розумієте. Ось субстрат. Так, ось дренажу такий доволі чималий шар, ну там подіум великий. А тепер сюди оті хороші частини орхідеї, які я збиралася саджати. Ось дивіться, напилося коріннячко гарне. Так, одна частинка, ось ця друга частинка, і в нас тут ще маленька ось орхідейка. Так от, до кубки.
Все до кубки. І так от кубкою я то все і саджаю. О, дивіться. Такий от пучок коріння. Притримую його разом. Оп. І засипаю. Власне, тут нічого такого видатного нема. От той субстрат, який намішали сюди його. Половина залишиться, будемо ще щось саджати. В мене там ще є дендробіум на пересадку, йому теж подібне треба. Трішечки підтрамбовую, але не критично. Потім поставлю ще сюди якогось тримача, бо розпадається на сторони. Треба, щоб вона трималася купи, доки укоріниться. Ну, от, власне, і вся посадка. Засипали і по тому. Поливати буду за кілька днів. Коріння зараз попило, плюс трішечки там є вологи в чіпсах, цього буде достатньо. Ось оцей більший пагін, він щось хилиться. Треба поставити тримача і зафіксувати. Зараз я це зроблю і потім покажу вам, як це виглядає загалом. Ой, треба тут розкопати молодий ростик, щоб він був не закритий. Там у нас, пам'ятаєте, є молоденький ростичок. Зараз одну хвилиночку. Ну і, власне, ось така от вийшла посадочка. Швидка, легка. Поставила я тримач, стягнула докупи цей кущик, щоб він не розвалювався, бо він неоднорідний, він же з кількох окремих ростів, тому не тримаються купи, ну і коріння не надто там, і субстрат <laughs> новий не збитий. Відкрила молодесенький ростик. Ось оцей. Ось дивіться. Так, щось не хоче нас фокусувати. О! Ось оцей молоденький ростик відкрила, щоб він був не в субстраті.
Ну, так от будемо спостерігати, як він ростиме. Сподіваюсь, все буде добре, оскільки корінчики там непогані. По периметру їх ніде немає, вони пішли якраз в центрі, але думаю, що доволі швидко проявляться. Поливати буду за кілька днів, поки що так, як є, хай постоїть. Якщо там щось з корінчиками, якісь тріщини і тому подібне, щоб вони трішечки підзатягнулися. Ну і, власне, вони попили розчину фунгіциду. Сподіваюся, що якщо якась там болячка, то все пройде якнайкраще. Знову в кашпо ставлю, в якому вона була і до цього. І на поличку. Ось так. Ось така от пересадочка. Три старих рости, які без коріння. Ось, впихнула назад в той самий субстрат. Ну, це так, знаєте, бавлюсь, робити нічого називається. Щоб відразу не викидати, хай ще постоять. <laughs> Хай пізніше викину. Отож, в той самий гидотний субстрат, ну, як на мене, можливо, для неї це і непогано. І нехай постоять. Засохнуть, викину, а раптом ще якусь дітку дадуть, це ж таке, знаєте, всяке може бути. Отож був один кущ, став два. У мене завжди так. Люди викидають, а я <laughs> то камбрії дві замість одної, то ще щось. Ну і ось покажу вам діточку, яку не так давно пересаджували. Це теж її діточка епідендрума. Ось дата посадки. Є відео про посадку. Ну і діточка чудово себе зарекомендувала. Зараз, дивіться, корінчик молоденький, гарний видно. Вона нещодавно полита. Ось дивіться, які гарні внизу вже завертаються по колу корінчики. Коли її саджали, корінчики були десь, ну, приблизно ось тут. Тобто тут десь сантиметр-півтора дренажного шару. Ну і звісно, що коли саджалися, то вони були на дренажному шарі. А вже пішли, он, бачите, до самого до самого низу. Вона добре сидить. Бачите, видно, що укорінена, дає нові листочки і добре росте. Отож, отакі три епідендруми. Малий, середній і старий. Ну, зі старого навряд чи щось буде. А от ці два, молоденькі і середні, я сподіваюся, будуть себе нормально почувати. На цьому, друзі, я з вами прощаюсь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, обов'язково коментуйте відео, це допомагає продвигати україномовний контент просторами Ютуба. Всім вам бажаю мирного дня. Допомагайте нашим Збройним силам наближати перемогу. Всім до побачення!